Вітаю з Днем Соборності України і від душі хочу побажати єдиного духу народу.
За свій рідний край я Господа молю, зішли, Боже, Україні і щастя, і долю.
Бажаю міцної дружби і братньої допомоги.
Я дитина українська, українського народу. Українці то є назва славного роду.
Молодь України.
Єднаємося для перемоги.
Хоч малий я, невеликий, зате добре знаю, що край рідна Україна, я тебе кохаю.
Як мені України щиро не кохати, мене ненька по-українськи вчила розмовляти.
Нехай на нашій землі завжди світить сонце.
З Днем єднання українських земель.
Вірю в свободу України.
І як мене України щиро не любити, мене вчили по-українськи Господа молити. Ми маленькі українці, ми єдині. Україна моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленька.
Ми нація єдина, ми долоньки України.
Ми незламні українці, сильні духом та непереможні.